У більшості випадків спори щодо доступу до публічної інформації відносяться до категорії немайнових спорів. Тому часто той, хто визнаний боржником, розпорядник публічної інформації, виконує таке рішення в добровільному порядку, аби уникнути додаткових витрат, пов'язаних із виконавчим провадженням. Здається, ситуація позитивна, ви не витрачаєте час і додаткові зусилля на виконання рішення, проте залишається питання, яким чином позивачу, щодо якого було винесене рішення, що його право на доступ до інформації було порушене, відшкодувати судовий збір, а це доволі значна сума як для пересічного громадянина. На щастя, практика показує, що відшкодувати судовий збір можна, не звертаючись до виконавчої служби. Віднайдіть інформацію про те, до якого територіального управління казначейства України відноситься той розпорядник, який був відповідачем у вашій справі. Зверніться безпосередньо до цього територіального управління, краще підійти туди особисто, і попросіть бланк заяви про відшкодування судового збору. Зазвичай у них є стандартний бланк. Ви його заповните, вкажете повне найменування тієї особи, яка визнана боржником, зазначите код Є Д Р П У, його ви зможете знайти в судовому рішенні, а також зазначите ті платіжні реквізити, на які б ви хотіли отримати повернення судового збору, саме ваш номер рахунку або номер рахунку юридичної особи, яка виступала позивачем. Було б доречно перед тим зайти у банк, в якому знаходиться ця, цей рахунок, і отримати коротеньку довідку про те, що так, дійсно цій особі належить цей рахунок. Казначейство, скоріше за все, попросить вас зробити таку довідку. Майте при собі паспорт, копію ідентифікаційного коду, або, якщо ви є представником фізичної особи або юридичної особи, документ, який підтверджує ваші повноваження.